29 вересня 1943 року Кременчук був звільнений від нацистів. З нагоди 79-ї річниці визволення нашого міста сьогодні традиційно вшанували подвиг героїв Другої світової війни і героїв сучасності. До могил тих, хто захищав нашу землю від ворога, міський голова Кременчука Віталій Малецький і інші представники міської влади поклали квіти. Кременчужани завжди пам'ятатимуть героїв, які віддали своє життя під час визволення України від нацистів, адже немає жодної української родини, яка б не втратила рідних у тій війні. Боронять українську землю наші військові і зараз, але вже від рашистської навали. Сьогодні містяни зібрались біля пам'ятника воїну-визволителю. Представники міської влади, ветеранський актив і небайдужі мешканці прийшли віддати данину пам'яті учасникам Другої світової війни і виказати шану тим, хто віддав своє життя заради України і в часи минулих війн, і зараз. Хвилиною мовчання кременчужани вшанували пам'ять загиблих воїнів. До підніжжя пам'ятника воїну-визволителю поклали квіти в пам'ять усіх захисників української землі. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.